На Бахмутському напрямку українські війська продовжували штурмові дії на північ від міста. Як повідомили в Інституті вивчення війни, ЗСУ здійснили контратаку поблизу Богданівки і звільнили дві позиції, які раніше утримували частини російського 331-го повітряно-десантного полку РФ. Для того, аби поновити тут наступ, окупанти провели перегруповання своїх сил і засобів, користуючись тим, що ЗСУ сконцентрувались на діях південніше міста і припинили активні дії північніше нього, у бік Соледару. Різко наростило своє угруповання, яке діяло як північніше міста, так і південніше. Більше того, вони поповнили його живою силою, в першу чергу за рахунок переміщення сюди основних сил з Лиманського напрямку. Мова йде про угруповання повітряно-десантних військ. Враховуючи той факт, що частина цих підрозділів і так тут діяла до цього моменту, то в кінцевому рахунку російське командування спромоглося отримати у свої руки досить вагомий аргумент у вигляді боєздатного угруповання, аби добитися позитивного результату. Тобто стабілізувати ситуацію та повністю загальмувати просування передових підрозділів ЗСУ південніше міста. При визначенні основного методу виконання цього завдання, очевидно, російське командування врахувало декілька нюансів, в тому числі і той, що північніше та західніше міста ЗСУ припинили інтенсивні атакуючі та штурмові дії, а склад та стан його власного угруповання майже не змінився. Тому вони вирішили, що найбільш вдалим рішенням буде організація та проведення серії стримуючих контратак в районі Кліщіївки та східніше Андріївки, з одночасними атаками північніше міста по напрямку Берхівка-Богданівка, Ягідне-Богданівка та Хромове-Іванівське. Таким чином, в районі Бахмута противник намагається досягнути цілком обмежених цілей, які стосуються виключно тактичної зони. І головним сенсом є зрив наступальних дій ЗСУ південніше міста. При цьому командування противника зовсім не бажає задіяти для досягнення цього результату які значні резерви чи додаткові сили. Воно обмежилось лише поповненням вже розгорнутих тут сил і з'єднань, плюс перемістило сюди окремі частини своїх повітряно-десантних військ. А далі ми підемо до Лимано-Куп'янського напрямку, де російські війська продовжили наступ на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна, але підтверджених успіхів не досягли. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, українські війська відбили російські атаки поблизу Синьківки, Петропавлівки, Новоселівського, Тернів, Серебрянського лісництва, Білогорівки та Спірного. Окрім цього, на цій ділянці фронту почали з'являтися російські підрозділи «Шторм-В». Про це повідомив військово-політичний оглядач Олександр Коваленко. Здебільшого ці підрозділи складаються з колишніх найманців ПВК. З його слів, «Шторм-В» – це той самий ПВК «Вагнера», але під керівництвом Міністерства оборони РФ. Коваленко наголосив, що штурмові роти «Шторм-В» перебувають у складі 25-ї та 138-ї окремої мотострілецької бригади, які вели наступальні дії на північний схід від Синьківки та на південь від Вільшани. І от тим часом у російській армії в 4 рази більше ударних дронів, ніж у Збройних сил України. Про це пише Більд. Журналісти заявили, що поспілкувалися з українським військовослужбовцем, який на умовах анонімності розповів, що РФ вчиться в Україні щодня. Зокрема, ворог почав створювати бойові дрони на основі цивільних БПЛА з Китаю або країн Заходу. Наразі щомісяця окупанти отримують від 4 до 5 тисяч таких безпілотників.
Як зазначив військовий експерт Юліан Ріпке, тільки за період із жовтня по листопад армія РФ втратила на фронті в Україні приблизно 500 одиниць бронетехніки. Незважаючи на це, поставки нових озброєнь для ЗС РФ зростають, оскільки в Росії наростили їх виробництво. Крім того, як зазначається, Росія активно застосовує машини із зварених частин старої та нової техніки. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково прокоментуйте це відео.